Вітання всім! Сьогодні у мене в гостях Євген Магда, політолог, журналіст, історик, інтелектуал, директор Інституту світової політики. Я дуже рада бачити Євгена не просто в гостях, а у себе на кухні. І сьогодні ми будемо готувати деруни. Деруни або драніки. Деруни – українська національна страва, як вважають українці, а білоруси чомусь вважають, що драники – це їх національна страва. І сьогодні ми будемо розбиратися в усіх тонкощах, нюансах відносин з Білоруссю. Краще, ніж Євген, і авторитетно точно ніхто не розбереться, не допоможе нам розібратися.
Вітаю, добрий день. Слава Україні і живе Білорусь. Я справді у Тетяни на кухні вже вдруге. Перший раз це було не на кухні, а в гостях. Але тоді мене не вдалося вмовити на те, щоб я щось готував. А цього разу вдалося, і я вирішив...
Ексклюзив, да? Ну прям я аж мене ж розпирає від гордості, від радості.
Е, так, е, да, треба, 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 треба щось робити. Якщо ми говоримо про деруни драніки, то значить треба щось відповідно терти в будь-якому випадку. Незалежно від того, будуть це деруни чи драніки, не має значення. Я думаю, що е, білорусько-українські відносини, вони потребують того, щоб їх терти і про них терти, е, можливо, точити ляси. До речі, білоруською мовою теж точити ляси. І багато розмовляти, тому що якщо ми не займаємось відносинами з нашими сусідами, якщо ми не займаємось добросусідством, то нічого хорошого з цього не вийде. Я думаю, що у нас, е, не знаю, чи буде дискусія, е, мені відомо, що в білоруському суспільстві є гостра, надзвичайно гостра дискусія, чи додавати до е, драніків е, борошна. Ми поки що не вирішили, чи будемо ми це робити, чи ні, але в будь-якому випадку, я думаю, без картоплі нам не обійтись. Насправді, е, тут ще є цікавий момент, пов'язаний з білорусько-українськими відносинами. Він полягає в тому, що зараз в Білорусі дефіцит картоплі. Ця картопля, я так розумію, не білоруська, але в будь-якому випадку, да, вона, ну, звичайно, така красива картопля, хай не ображаються наші білоруські сябри, але вона може бути тільки українською, це зрозуміло.
Подивіться, яка красива. Ну вона наша, українська, тут же ж...
Ну, е, тому що е, Лукашенко має у себе командно-адміністративну економіку, і білоруські фермери, білоруські сільгоспвиробники, у нього там і агромістечка, і багато чого іншого, вони, е, значить, продали багато картоплі в Росію, це ж фактично безмежний ринок.
А чому дефіцит з картоплею?
І тому вони, ну, опинилися в такій ситуації.
То вони зараз будуть в прямому сенсі дивитися нашу програму.
І в них буде капати слина.
Да, да, красива картопля раз, її взагалі немає, і ще, я впевнена, будуть дуже апетитні деруни.
Е,
Я голосую за деруни, що ми сьогодні будемо готувати.
так, я згоден, що ми готуємо деруни, і в будь-якому випадку це буде процес, який е, безпосередньо буде пов'язаний. Насправді, е, для мене це дуже цікавий момент, тому що, мабуть, за п'ятдесят років життя це вперше я публічно щось готую. Я взагалі невеликий любитель е, готувати, але заради білорусько-української дружби чого тільки не зробиш.
Причому на, в Житомирі, да, ну, тут же ж ми, ми ж, нас, житомирян, сто відсотків хвилює ця тема, я думаю, сьогодні ще повернемося, а чи нападе Білорусь.
Так.
Але інтригу не розкриваємо тільки в кінці, да?
Ні, зараз не розкриваємо, зараз говоримо про те, що насправді між Україною і Білоруссю тисяча вісімдесят чотири кілометри спільного кордону. Я думаю, що не кожен наш глядач знає про цифру саме тисяча вісімдесят чотири.
Так.
Насправді, буквально нещодавно виповнилось, виповнився тридцять один рік, як Лукашенко став президентом Білорусі. Він був, до речі, першим президентом. І за моїми спостереженнями, це дуже такий цікавий момент, коли в Білорусі говорять, що у нас немає колишнього. Тобто у них немає колишнього президента. І це не тільки європейський і чи там пострадянський рекорд, але і е, ну, один з таких рекордів.
Фідель Кастро хіба що, да? Бо би живий посперечався би.
Е, ні, не, не, не тільки е, Мобуту, африканський теж диктатор. Тобто е, там е, насправді є такі, хто десятками років перебував при владі, але Лукашенко ж імітує проведення виборів, і тому він... Е, насправді парадокс полягає в тому, що він в дев'яносто четвертому році обрався на демократичних виборах. Там була цікава достатня ситуація, тому що в дев'яносто четвертому році Лукашенко йшов на вибори як антикорупціонер, як не смішно, як людина, яка е, очолювала антикорупційну комісію Верховної Ради і, ну, коротше, я навіть не знаю, з ким з українських політиків його порівняти.
Тобто умовний прогресивний кандидат, да?
Так, дуже, дуже, дуже прогресивний кандидат порівняно з одного боку там був В'ячеслав Кебич, тодішній прем'єр, який, ну, належав до категорії червоних директорів, а з іншого боку, одним з таких серйозних кандидатів був Зенон Позняк.
Порівняно з...
Позняк – це лідер Білоруського народного фронту і людина, яка відкрила білорусам сталінські злочини в урочищі Куропати. І, на мою думку, я знайомий з Позняком особисто, він, ну, такий, знаєте, класичний консерватор, який розповідає про те, як... Тобто він прихильник білоруської мови, і, але е, тут, тут цікавий був збіг, що якраз влітку дев'яносто четвертого року українці обрали своїм президентом Леоніда Кучму. І, на мою думку, от дві пострадянські держави, ще називають Білорусь і Україну відкладеними націями, вони фактично опинилися, ну, на такому цікавому роздоріжжі, коли кожна, кожна країна пішла своєю дорогою. Тобто у нас там олігархічний капіталізм, там олігархи, ну дійсно, олігархи можуть впливати на вибори президента, і той самий Кучма, який пробув єдиний з українських президентів два президентських терміни, він зараз на пенсії, але він же після пенсії повертався, там він був в Мінську, в мирний процес в Мінську, так.
Процес, да, мирний переговорів.
А Лукашенко весь цей час перебуває при владі і, в принципі, альтернативи йому, ну, станом на сьогодні великої немає. Хоча він все фізично гірше і гірше виглядає, білоруські його опоненти дивляться на те, що він вже там якісь проблеми з диханням, що в нього задишка вже коли він навіть сидить і так далі. Але е, проблема в тому, що у Лукашенка немає великої альтернативи, е, тому що ця моя думка не дуже популярна серед білорусів, але проблема в тому, що після нього може прийти тільки ще більш проросійський президент. Тобто, насправді, Білорусь сьогодні це дві частини. Є такий жарт, що у Білорусі всього по два. Дві спілки письменників, ну, тобто два президента, Лукашенко і Світлана Тихановська, хоча Світлану Тихановську називають президент-елект, зараз більше уваги приділяється вже не Світлані Тихановській, а її чоловіку, якого звільнили в середині червня, Сергію Тихановському.
Ну, звільнили. Угу. Так, Євгене, у мене, якщо можна, є пропозиція. Все по два в Білорусі, а я стою, нічого не роблю. Я також хочу бути суб'єктом.
Добре, давайте в межах гендерної рівності.
Так, да.
Домовились.
Я також не часто, до речі, це роблю, і особливо на камеру. Так, а ви давайте про опозицію. Тому що у мене, можна зразу, так забігаючи наперед, бо я ж все нетерпляча. У мене до опозиції все одно стосовно є питання. А чи не проросійські то ті, сім'я Тихановських кандидати, чи то прям...
А це, це насправді хороше питання, тому що е, в двадцятому році, на мою думку, всі е, кандидати, які йшли проти Лукашенка, вони були, якщо не проросійськими, то десь узгоджували якісь свої позиції з Росією. Чому? Ну, по-перше, Білорусі тоді так не сприймалося. Ну, вона ж не була об'єктом агресії з боку Росії, раз. По-друге, в Білорусі з дев'яносто п'ятого року, це вже з подачі Лукашенка, білоруська і російська мова мали рівні права, і вони, в принципі, нормально, на думку росіян, співіснували, але сьогодні в Мінську складно навіть знайти школу, де говорять, де вчать білоруською мовою. І, ну, там книжки видаються ще, там якісь пісні співають, але, ну, от вона нагадує українську мову в радянські часи. В...
Можна я ще маленький лайфхак? Я тут хочу сказати, що я хазяйка, і для того, щоб була золотиста картопелька, спочатку картопельки, трошки, потім цибульки. Перепрошую, Євген, ну я мала це сказати.
А я думаю, що мали, е, ну, після того, як передача вийде, ми, у нас буде багато відгуків. Тобто, я повторю, що все залежить від того, чи додамо ми борошно, чи ні. Я думаю, що я навіть не знаю, чи варто це зробити заради білорусько-української дружби, не додавати борошно і показати, що ми готові там на якісь поступки, тому що у нас більш сильна позиція. Ну, насправді я в білорусько-українських відносинах завжди кажу, що в Україні сильна позиція, сильніша, і ми маємо бути більш, ну я не знаю, скажімо, не, не, не більш виваженими, а більш такими толерантними.
Толерантними. Угу.
До речі, білоруси – це е, та нація, яка найсильніше воює за Україну з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
А от хочу сказати, взагалі, да, глобально, знову ж таки, забігаючи, у Білорусь нам ворог чи ні? Да? Тому що для мене статус не визначений. Нібито починалась війна, але ж вони, ну, таки не піддались Росії повністю.
Е, білоруси, окремі, можливо, військові потрапили на територію України, але безпосередньої масової участі білоруських військ не було і, я думаю, не буде. Знаєте, з лютого двадцять другого року мені довелось зробити чимало коментарів, інтерв'ю, де я наголошував, що якщо білоруські війська опиняться в Україні, то наші відносини двосторонні, вони будуть зіпсовані, ну, дуже надовго. Цього не сталося, і починаючи з осені двадцять другого року припинилися ракетні обстріли з території Білорусі, але якщо в двадцять другому році Білорусь була оперативним тилом російських військ, то зараз е, чимало білоруських підприємств працюють на російську оборонку. Виробляють приціли, там готуються побудувати завод з виробництва безпілотників, е, десь там е, вже росіяни е, розканібалили е, Білорусь в тому сенсі, що вони забрали і багато боєприпасів, і окремі дефіцитні там зразки військової техніки і так далі. Але білоруси, у них в офіційному гімні, ну той, який Звучить як офіційний гімн Республіки Білорусь сьогодні, він починається словами «Ми, білоруси, мирні люди». І насправді та травма, яка після Другої світової війни, вона дуже в Білорусі помітна. І те, що там війни не хочуть, і Лукашенко сам війни не хоче, це, це правда.
Тобто білоруси воювати, скоріш за все, на боці Росії, ну, не будуть.
Не будуть. А, ну, є поодинокі, які підписують там їх доста... ну, підписують контракти з білоруською, з російською армією, воюють, як у нас теж понад тисяча білоруських добровольців пройшла через різні підрозділи е, української, українських сил оборони. Най, найвідоміший це полк Кастуся Калиновського, але є ще і е, білоруський добровольчий корпус, і інші підрозділи. Тобто треба сказати, що це, ну, такий достатньо цікавий тренд. Тобто білоруси вчаться воювати в лавах українських і меншою мірою російських військ.
Так, Євгена, можна зараз до драників, до дерунів, до дерунів.
Да.
Е, картопля, цибулька, все є, золотавий колір, почу...
Яйце.
Яйце. Одне?
Думаю, два.
Ну, давайте, це ви. Да, це вже буде ваша відповідальність. Так.
У Білорусі вже всього по два, значить і яєць має бути два.
Є, ну, логічно, що ж я навіть за, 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 дарма задавала питання неслушне. Е, мука? Додаємо чи ні?
Ні. Заради білорусько-української дружби не будемо додавати.
А може трошки компромісний варіант, ні?
Ні. Ну добре, трошки зовсім символічно, щоб ніхто не бачив.
Я відвертаюсь.
Так, і тепер починаємо перемішувати.
Сіль, перець.
Це, я думаю, кожен додасть по смаку, тому що в наших відносинах стільки багато різних проблем, що е, якраз і сіль, і перець це з одного боку ніяк не буде зайве, а з іншого боку це такий, е, нам е, важливо сформувати, можливо, зараз нейтральний смак білорусько-українських відносин, максимально нейтральний для того, щоб вони були е, прийнятними для всіх. Ну, така майже дієтична страва. Дієтична страва на е, Поліссі, правда?
Так.
Де е, у мене є мій добрий приятель Поліщук Олексій Дзіковіцький, от якому я скажу, що коли він приїде в Україну, то доведеться його почастувати драніками. Він зараз, ну він вже в Польщі, тому що він, я б сказав, противник Лукашенка і людина, яка проти Лукашенка інформаційно боролася. Я думаю, що це теж боротьба. Тут теж треба розуміти, що такі, як Олексій, вони не єдині, їх достатньо багато. Тобто після подій протестів двадцятого року з Білорусі поїхали сотні тисяч людей. Але от цікаво, що нас ще поєднує. Як в Україні не знають, скільки у нас поїхало після широкомасштабного російського вторгнення, так в Білорусі воліють не говорити, скільки у них поїхало білорусів. Ну, зрозуміло, що це сотні тисяч людей. Але тут теж треба розуміти, що і у них, і у нас є люди, які живуть на території Росії. Це теж правда. Багато білорусів живе в Польщі. Десь десятки тисяч живуть в Литві. Е, є значна діаспора в Грузії, до речі, розкидані по країнах, інших країнах Балтії. В Україні білорусів не дуже багато. Є етнічні білоруси, які, е, так би мовити, наша національна меншина. Але е, свій час, в двадцятому році, щось триста тисяч білорусів проїхали через територію України і опинилися е, тут. І багато з них тут пускали коріння, але з початком широкомасштабного вторгнення природньо, що люди не захотіли жити під бомбами, і вони виїхали там далі до країн Європейського Союзу.
Добре, значить, поки ми переходимо в термічну обробку, знаєте, мені прийшла думка, ми з вами обговорюємо українсько-білоруські відносини, а є зараз реально на державному рівні відносини?
Є. Е, дипломатичні відносини між Україною та Білоруссю не розірвані, але послів немає. В Україні взагалі немає білоруських дипломатів, вони виїхали ще в березні двадцять другого року, причому виїхали через територію Румунії. Ну, ясно, тому що виїхати напряму на територію Білорусі вони не могли, там йшли бойові дії. А в Мінську працює буквально кілька українських дипломатів, які займаються там консульськими питаннями, ну, підтримують такий, знаєте, слабкий вогник двосторонніх відносин. Але ж драніки не смажать на слабкому вогнику, так мені здається.
І йдемо смажити на сильному вогні, дружньому.
Так, добре.
Пропоную ще трохи поточити ляси, поки у нас там деруни, як українсько-білоруські відносини, пливуть, смажаться самі по собі, лагідно, так?
Е, ну, <laughs> я б сказав, що у нас е, не геть безконфліктні відносини, але відносини, в яких точно, ну, на мою думку, немає, не повинно бути ненависті. Тому що білоруси і українці, ну, у всякому разі, в осяжній ретроспективі один з одним не воювали, а коли діяли спільно, ну, наприклад, я в період з п'ятнадцятого, навіть чотирнадцятого по двадцятий рік називав Лукашенка гібридним союзником, тому що Лукашенко постачав тоді Україні паливно-мастильні матеріали, там, товари подвійного призначення, так, з початку російського вторгнення, але потім, ну, повідок, на якому його тримає Кремль, він став коротше, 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 і це було все більше і більш відчутно.
Тобто, коли почалась війна, так?
І зараз це, ну, теж, в принципі, відчувається і відчувається дуже сильно. Після двадцятого року Лукашенко, ну, практично кожен рік стає ближче до Росії, він стає більш помітний, але Лукашенко, ну, він справді на сьогоднішній момент останній диктатор Європи. Але це звання йому Путін вручив, перекинув як гарячу картоплину в двадцятому році.
І він її перекидає з однієї руки в другу.
Так, і Лукашенко її змушений тримати в руках, а часом ще навіть і їсти публічно для того, щоб показувати, що у нього все добре, що він, ну, такий, знаєте, суп-, політично супермачо і так далі. Але е, все ж, ну, мені видається, що він, е, ну, він зацікавлений в тому, щоб Білорусь була незалежною. І, до речі, багато білорусів зацікавлені в тому, щоб вони були незалежними, щоб вони не були частиною Росії. Це одна з особливостей їхнього е, політичного позиціонування. Але і сказати, що вони з Росією вороги, я теж не візьмусь. Тобто це складне суспільство. Ми живемо в певній пастці, тому що наші мови подібні, але е, ми дуже довго говорили один з одним російською мовою. Зараз вже є відчуття, що треба говорити рідними мовами, а не російською. І це розуміють і білоруси, і українці, тим більше білоруська і українська подібні десь на вісімдесят відсотків. Тобто я ніколи не вчив білоруську мову, але розумію її, читаю білоруською мовою, в принципі, без проблем. Це один момент. Інший момент, ми маємо транслювати український досвід на Білорусь. Це не означає, що це досвід, ну, скажімо, ворогування з Росією. Це не, зав... не, не прийде зараз в Білорусь. Чи, скажімо, досвід нашого прагнення стати членом НАТО. Це теж не пройде, тому що е, в Білорусі зараз потужна е, пропагандистська машина, вона, е, ну, так активно дуже промиває мізки. Але е, говорити про питання децентралізації, про питання національного відродження, про те, як захищати людські цінності, про те, як бути е, громадянами і членами нації, яка в центрі Європи, а не так, як Лукашенко говорив про білорусів, про те, що білоруси – це русські со знаком качества. Я думаю, що це нам цілком до снаги, і ми маємо вибудовувати такі контакти. Насправді, мені прикро, що на цьому, на цій довжині кордону тисяча вісімдесят чотири кілометри не тільки зараз практично немає пропускних пунктів. Тобто це фактично лінія фронту, де просто немає бойових дій.
Нових дій. Угу.
Але е, прикро, що ми не знаходимо можливості е, говорити більше. Я, ну, наприклад, цікаво, е, На Ютубі пороблено, у мене була е, розмова з авторками, і в січні вона вийшла якраз перед тим, що називали в січні президентські вибори в Білорусі, і понад сорок тисяч переглядів. Притому багато з них були з Білорусі.
З Білорусі.
І е, ну, Білорусі, Біло, Біло...
Білоруси вас знають.
Так, ну так вийшло, що білоруси мене знають, тому що насправді не так багато людей цікавляться е, Білорусі в Україні, не так багато намагаються формувати політику стосовно Білорусі. Але я думаю, що цей шлях ми осилимо, цей шлях нам цілком до снаги, і цей шлях ми зможемо пройти.
Ну і маємо, тому що коли у нас одне з головних таких новин час від часу, а чи буде напад з Білорусі, тобто зрозуміло, що ми приділяємо Білорусі увагу, тому ми маємо не тільки заголовками приділяти, да, якимись страхами, тобто це все-таки треба...
Так, е, ну, говорити, що будуть, ну, тобто, що Білорусь готова проти України воювати, абсолютно ні. Я б сказав, що якщо б Лукашенко десь зник, і замість нього прийшов інший лідер Білорусі, він би був не лише проросійський більш, але б він би, може, і грав би в цю гру на, на початках свого перебування при владі. Але самі білоруси, вони не підтримують агресію проти України. Це не значить, що всі вони е, за Україну. Але з іншого боку є е, ну, біля двох десятків людей, рейкових партизанів, які намагалися завадити російським перевезенням і яких, ну, дуже жорстко затримували білоруські спецслужби, буквально коліна прострілювали людям, і вони е, отримали тривалі тер- терміни тюремного ув'язнення.
Угу.
Це ті люди, про яких так само, як і про е, полонених калиновців, Кліща і Тромблі, ми не повинні забувати.
Окей, тому вересень білорусько-російське навчання, ми дивимося оптимістично.
Ми дивимося спокійно, тому що навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» – це навчання, які відбуваються часто, вони відбуваються регулярно і раз на два роки. І поки що за цей час після чотирнадцятого року, коли Росія почала бойові дії в Україні, вона нічим не здивувала. А якщо країни НАТО не готові до розвитку якогось надзвичайного, надзвичайної ситуації там навколо Сувалського коридору тощо, то ну, тоді виникає питання, а чим є тоді цей військово-політичний блок? Отже, ми зробили такий е, імпровізований е, білоруський соус, сметана з кетчупом, і якраз час попробувати. Тримайте виделочку.
Його треба розмішувати, міксувати чи ні?
Да. Е, я думаю, що це кожен робить на свій власний смак.
Так. Е, додатково додавати, я вам допоможу. Дуже ароматно пахне, вабить мене.
М-м, дуже непогано.
Ну, за білорусько-українську дружбу.
Дружбу. Е, дякую вам за розмову. У мене ще залишилось багато питань. Для мене ще не всі закриті, але більшість все-таки, да. Дякую за стриманий оптимізм, чи позитив, чи за віру в майбутнє, взагалі, як завжди, за класну аналітику.
Не можу зупини... Не можу зупинитися в процесі споживання дерунів.
А я, бачите, я, я втрачаю позиції. Я тут говорю, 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 а дарунчики не, не куштую. Глядачам дуже дякую всім за увагу. Це реально смачно. І я ніколи деруни не пробувала з білоруським фірмовим соусом в виконанні Євгена Магди. Я, я думаю, навіть в авторстві Євгена Магди. Це реально класно. Хай живе Білорусь!
Живе Білорусь, слава Україні!
Дякуємо.